Жіночі спідниці мікс Esmara лише сто шість гривень за одиничку. В лоті буде п'ятнадцять одиниць і ціна лоту тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Дивимося, які вони в нас є. По-перше, є різне пакування і є без пакування. Як ви бачите, ось така в нас мідія спідничка в пакуванні, така структурована, дуже гарно виглядає на модельці. Да, вони йдуть на більш теплу погоду, але чому не взяти на тепло вже зараз спідничку і бути гарними? Є ось такий варіант на модельці, дуже вони гарні. Пакування є ось таке, подивіться, які яскраві. Таких іде е, дві, три, вибачаюсь, і ще ось така чорна є. По розмірам є ікс ес, два ес, чотири, ем, шість, L три. Незначні відмінності у кольорах. Вони дихаючі, вони легкі, вони не скутують, скутують ваші рухи. Подивіться, який розріз. Дуже гарні. Є принтовані, є однотонні, швидко сохнуть, не сильно мнуться. Бачите, є ось такий варіант. Може ще бути ось такий варіант. Гарно сідають по фігурі. Ну, дуже приємні вони до тіла насправді. Нагадую, що лише сто шість гривень за одиничку, а в лоті буде п'ятнадцять штук, ціна лоту тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Давайте готуватись до тепла вже зараз. Звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація знизу під відео.